Російський суд засудив ось цього так званого колишнього міністра оборони так званої ДНР Гіркіна до 4 років колонії. Його звинуватили у публічних закликах до екстремістської діяльності. До речі, максимальне покарання в Росії за статтею про ось ці публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності 5 років, ну а Гіркіну дали 4 чомусь. Судовий процес проходив у закритому режимі, попри те, що Гіркін та його захист просили відкрити для слухачів і журналістів засідання. Ну і ось яка показова історія. Так, один з тих, хто розв'язав цю війну проти України ще в 2014 році, тепер сидить у російській в'язниці. Чим взагалі відомий Стрілков? Він відомий також ще за прізвищем Гіркін. Це колишній офіцер ФСБ, який брав участь в окупації Донецької області в 2014 році. Тоді ж він очолив ось це так зване Міністерство оборони ДНР. А після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Гіркін активно почав критикувати російське керівництво і особисто Путіна. Ну, за що, мабуть, він зараз і поплатився, те, що його відправили до в'язниці. Він звинувачував військове командування і Шойгу, і Путіна у їхніх провалах на фронті. Або ж, мабуть, він таким чином, знаєте, хотів показати, що він краще, він розуміє, щоб дали йому, можливо, якусь посаду більш таку військову, але ні. Але він начебто перетворився на такого опозиціонера, якого Путін захотів прибрати, але не так прибрав, як Пригожина, але ось поки що до в'язниці. Хоча, знову ж таки, це все питання часу, будемо стежити за тим, що буде відбуватися там і далі. Ну, а поки ж до того, що у Росії не вистачає ракет, не вистачає озброєння, це вже, знаєте, всім відомий факт, тому що і Сполучені Штати Америки, і Україна підтвердила, що Російська Федерація закуповує снаряди і ракети у Північної Кореї, це ж їхній найбільший союзник, братська страна. Так от, то тут тепер ще й Скабєєва каже, що вони купляють холодильники. Чому? Та тому що проблеми у них з комплектуючими, і також російська оборонна промисловість не змогла повністю задовольнити потреби своєї армії у 23-му році, залишаючи дефіцит близько півмільйона снарядів. А про це нещодавно заявляли у Головному управлінні розвідки, і про те, що у РФ є проблеми з зброєю, говорив також і наш президент Зеленський. Так от саме тому країна-терористка активно співпрацює з Іраном, з КНДР, вони там скуповують холодильники, скуповують мікрохвильовки, але Скабєєва все рівно продовжує кричати про найсильніший у світі ВПК.
Ранее мы хохотали, держались за животы, когда выступала Анналена Бербок, да, и Урсула фон дер Ляйен. Эти две дочки сообщали нам о крахе российской военной промышленности. Далее выходила официальная статистика, западная, указывающая на то, что российский ВПК, наоборот, процветает, российские оборонные предприятия загружены на 97% на годы вперед и обгоняют по производству, согласно их данным, их разведки, и США, и натовские государства. Так вот, тем не менее, вышел накануне в рамках Совбеза постпред Великобритании и фактически процитировал Урсулу фон дер Ляйен, она же, помните, да, мы разбираем микроволновки и потом эти чипы вставляем в ракеты, промышленность уничтожена, ракеты по Украине, микроволновки закончились, ну и вот, значит, Россия хана.
И холодильник. Да. Крылатые ракеты.
Британец. Нет, говорит, это не микроволновки. Они холодильники разбирают. Российские ВПК якобы отброшены 18 лет назад. Не ведают ни что творят, ни что происходит. Смотрите.